Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Крайній я в Україні коментую сьогодні скандал з розслідуванням НАБУ і САП справи Тимура Міндича, міністра Галущенка і їхньої компанії-банди. Так? Ну що ж, я прокоментую дуже просто. Звичайно, це подія не тільки українського масштабу, а й європейського масштабу. Вперше НАБУ і САП відкрили таку системну масштабну корупційну схему в Україні, і те, що в ній були задіяні наближені до верхівок влади особи, персони, ставить під сумнів законність державної системи України. Державна система України, рідні, дорогі, зараз Порошенко почав кричати, що потрібно уряд замінити, Євросолідарність, створити уряд національної єдності і рятувати неньку Україну. Що я скажу? Вдивіться в суму, скільки заробив Тимур Міндич, міністр Галущенко, ну і особи наближені до Енергоатому і навіть до російського сенатора Деркача. 100 мільйонів доларів. А вони заробили 100 мільйонів доларів. Цифру запам'ятали? Запам'ятали. А тепер згадайте, скільки заробив одеський воєнком Борисов, який на свободі. Який зараз на свободі, не закритий в тюрмі, так? Одеський воєнком з Борисов заробив 200 мільйонів доларів. І що? Ви про нього щось чуєте? Справу тихенько заминають. Тепер скільки заробило все ТЦК України за один рік? Тіньовий обіг грошей в ТЦК за один рік. 111 мільярдів гривень. Більше 100 мільярдів гривень заробляє ТЦК за рік. Тіньовий обіг грошей. Це ж заявляли усі блогери України, да, і журналісти. Скажіть, будь ласка, ну і що? Це не скандал? Ні, не скандал. А скандали в фармацевтиці, скандали в МСЕКах, скандали в медицині, скандали в закупівлі продуктів, торгівлі зерном, контрабанда на західному участку українського кордону. Да? На заході України прикордонники за місяць заробляють такі гроші, які заробив Міндич і компанія, і спалилися, да, на цьому. А прикордонники косять гроші мішками просто. І що, розслідування є, вироки є, нічого немає, рідні, дорогі.
Міндича і компанію взяли в зуб і розробляли тільки тому, що вони є наближеними до президента Зеленського, який є метою правильно цього розслідування. Мета розслідування по справі Міндича не викорінити корупцію в Україні, не змінити державну систему, а я говорю за зміну державної системи. 800 тисяч гнилих українських чиновників і ще десятки тисячі українських депутатів з Верховною Радою, які нічого не роблять, сидять з 9 до 6 цілими днями і тільки грабують неньку Україну, ось отримуючи космічні зарплати та пенсії. Суддівсько-прокурорська поліцейська система, яка нічого не робить від справи зовсім, так? Тільки грабує неньку Україну, да? І порушує закон, Конституцію, як хоче крути, як циган сонцю. Посил мій дуже короткий. Справа не в зміні президента Зеленського, не в зміні уряду, не в боротьбі з корупцією в Україні в такому масштабі, яку веде НАБУ і САП. Потрібно, підкреслюю, міняти державну систему управління в Україні. Вона прогнила. Державна система управління Україною прогнила, як прогнивше дерево. І заміна декорацій, заміна чиновників Зеленського на чиновників Порошенка нічого не поміняє. Нічого не поміняє. Це все рівно, що міняти одні стільці на інші. Потрібно що міняти державну систему управління. Перше, це скоротити кількість чиновників-депутатів. У нас чиновників 800 тисяч, так? Правоохоронців під 600 тисяч, да? Міністерство внутрішніх справ під 600 тисяч, да? Суддів, прокурорів захмарній кількості. Люди, які грабують Україну, вже рахуються мільйонами. І це треба міняти. Як поміняв Михайло Саакашвілі в Грузії, так? Пам'ятаєте його реформу? Чим Михайло Саакашвілі закінчив? Де він зараз? Напишіть в коментарях. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.